Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Серед іншого, ну і на часі питання безпеки України. Ми говоримо більше про це.
Так, надзвичайні заходи безпеки. Українська влада ввела посилений режим аж до 25 серпня через надвисоку загрозу ракетного удару російськими військами. Ну і також через можливі провокації. Ну і особливо небезпечними датами експерти назвали якраз таки 23, це сьогодні, так, 24 і 24 число. Про це напередодні попереджав також і президент України. Ну і в зв'язку з цим у столиці і також у більшості регіонів заборонено проводити різні заходи, різні акції, святкування. Так само наземний транспорт і метро, зокрема у столиці, в Києві, будуть працювати зі скороченим графіком. Важливо це пам'ятати, з 6 ранку до 21:00. Так? Ну і тривалу комендантську годину вводимуть тільки на Харківщині. Вона почнеться сьогодні о 19:00 і аж до 7 ранку 25 серпня.
Ну, до чого варто нам всім готуватися на свята в ці дні? Чи насправді існує підвищена загроза у святкові дні? В яких регіонах найвищий левел? І чи потрібно знову нам перебрати кожному тривожну валізку?
Ну, тривожну валізку, так.
Бо ми вже на тому знаємося, друзі. Запрошуємо в студію заступницю міністра оборони України Ганна Маляр. Доброго ранку вам, пані Ганно.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Раді вас вітати. Сьогодні особливий дійсно день і про питання безпеки поговоримо, але можна от просто відійти поряд з вами прапор України, да? І сьогодні такий особливий день, синьо-жовтий, коли в вашому житті свідомо з'явилося.
Я думаю, що на рівні ДНК
Угу.
в той момент, коли я прийшла в цей світ, і це такий символ, який ми з вами розуміємо, знаєте, очима. От бачиш, очима розумієш, це своє. І цей символ, я думаю, помічали всі, хто виїжджали хоч раз за кордон, там з різних причин чи приводів, коли бачиш ці кольори, воно щось стискається, щось своє, щось накочують якісь емоції, і там і в мирні часи, і після 2014 року особливо. От, тому це так, як вишиванка, як наша мова, це наше ДНК, яке ми беззвучно передаємо один одному словами, думками, очима.
Ну, от, власне, ми особливо так в ці дні хочеться вшанування, якраз такого фокусування на тому, що важливе для України. Але ці дні можуть нести небезпеку. Так, от розкажіть, будь ласка, наскільки серйозною є загроза і небезпека саме у ці дні, 23, 24, чи висока ймовірність ракетних ударів?
25-й надалі.
В країні триває повномасштабна війна, тому Загроза зберігається щодня. І ми з вами бачили, що наш ворог не обирає регіони, тобто у нас, на жаль, потерпілі всі області. А тому ми всі повинні розуміти, що поки триває війна, ми всі в режимі підвищеної готовності до того, що може бути небезпечно. Тобто ми мусимо бути уважними, це тривожна валізка, ми мусимо ставитися уважно до сирени, до того, що може бути небезпека, і знаходитись в цей момент в безпечному місці, подбати про це.
Угу.
Виділяти якісь дати. Так, росіяни схильні до тієї кадебійського такого почерку щось приурочувати до якихось дат.
Угу.
А з одного боку вони це роблять, з іншого боку, це стає все більш передбачуваним. І, очевидно, вони рано чи пізно будуть від цієї тактики відмовлятися, тому що сенс цієї тактики, якщо ми настільки всі готові це бачити, це перше.
Угу.
А друге, градус війни з їхнього боку настільки високий, що складно уявити, куди цей градус ще можна підвищити. Тобто, в принципі, вже невеликий зазор залишився того, що вони можуть використати. От. Тому, з одного боку, ми розуміємо, що небезпека є, бо вони завжди дуже ревносно відносяться до всіх наших свят, пов'язаних з нашою ідентичністю.
Угу.
А з іншого боку, ми і так з вами живемо вже в дуже серйозній війні.
І тут зазначимо таку цифру, вона пролунала, здається, з відомства оборони, здається, що із 20 прильотів з боку Російської Федерації, рашистів, от 20 прильотів, 20 цілей, то одна ціль тільки військова, а всі решта, 19, це цивільна інфраструктура.
Наш ворог от настільки цинічний, так, що вони знищують нас як націю, їхня ціль – знищити нас як державу. І якщо там в 2014 році вони ще не знищили інфраструктуру і планували зайняти ті території, ними користувалися, то зараз для них вже це не має значення, вони пішли вже на якийсь швидше принцип і знищують навіть цивільну інфраструктуру.
Угу. От зараз ходять соцмережами, такі з'являються буцімто списки російської розвідки з місцями, куди вони планують влучати ракетами, куди вони будуть атакувати оці якраз такі святкові дні. Це правда чи фейк?
Я скажу так, що справжні дані розвідки практично ніколи не витікають назовні по тій простій причині, що по самій інформації буде зрозуміло джерело для фахівців.
Угу.
І ця розвідмережа просто буде знищена після цього. Тому зазвичай такі дані не випливають. Підрозділи інформаційно-психологічних операцій, які зараз ІПСО називають, вони є в кожної держави, в росіян теж, вони можуть запускати ці фейки, це правда. От, можуть запускати там і інші держави, там є різні інтереси.
Тому в цій ситуації ми повинні просто розуміти, що скрізь небезпечно і скрізь треба про себе подбати. Але я можу сказати, що з тої інформації, яка до нас надходить, яка не є публічна, вона закрита, але так, іноді є дуже чітко визначені цілі розвіддані, ми розуміємо, де це буде.
Угу. Угу.
І мушу сказати, що наше ПВО і наші військові в переважній більшості випадків, це дуже великий відсоток, впоралися і в ті цілі ворог не потрапив.
Фактично, Україна готова до ось можливих таких рясних бомбардувань з боку Росії. Дуже важливе питання атомної електростанції, зокрема Запорізької. Чи відомо вам про щось взагалі про хімічні і ядерні атаки? Знову таки, щодо розвідки, да, експерти і дипломати багато говорили і переживали про те, що будуть певні провокації на Запорізькій атомній електростанції, яка тимчасово захоплена російськими окупантами. Що з цим? І тут зазначимо, що у цих списках є адреси Хмельницької АЕС, обстріли біля Миколаївської, Запорізької АЕС тощо.
А Росія використовує ядерний шантаж. А вони зараз ми спостерігаємо хвилю, коли вони нагнітаються інформаційно. Ми моніторили телеграм-канали, які афільовані до Росії. До речі, ми цей список публікували. Попри те, що там мільйони підписників, і в тому числі з України, ми постійно попереджаємо, що не читайте це все російське. Хотіла сказати те погане слово, російські телеграм-канали.
Угу.
Угу.
І, да, помийки.
Помийки, чи як воно там, да? Давайте так, пропагандонські.
Хотіла грубіше сказати, але в ефірі.
Ага.
<laughs> От. І вони зараз дійсно нагнітають цей ядерний шантаж. Вони використовують це в своїй політиці. Ми повинні це усвідомлювати, що це шантаж. Ми повинні розуміти і не переоцінювати нашого ворога в тому, що в нього геть всі кроки прораховані. В них дуже багато кроків, які безгосподарність, розікрали, недоопрацювали, ще щось. Тобто в них не треба думати, що все, що вони зробили, це якийсь дуже холодний прорахунок і все дуже чітко спрацювало.
Угу.
Іноді воно так, тому що в них нічого не спрацювало.
Угу.
Тому, в принципі, може бути все, що завгодно. Але ми розуміємо всю небезпеку, ми максимально готуємося до того, що може бути все, що завгодно. Ми вже свого ворога зрозуміли.
Угу. Ну і цікаво, чи планується, ну, окрім ракетних обстрілів, повторне вторгнення з боку Білорусі. От про це поговоримо далі.
З заступницею міністра оборони Ганною Маляр розговорилися про інше і про історію, зараз і про решту, але зараз у нас на часі найголовніше, що в Україні сьогодні, завтра і не післязавтра.
Да.
Люсю, тобі гарне питання зараз буде.
Так, ну от є два основних питання, які ми хочемо зачепити.
Угу.
Якраз ви говорили про те, що невеличкий зазор залишився, так, що вони можуть, росіяни, ще страшніше зробити, нам приготувати, окрім ракетних обстрілів. Ну, інша історія – це знову ж таки повторне вторгнення з боку Білорусі, бо ми знаємо, що там зараз Ну, буцімто військові навчання, так, і стягується техніка. Ну, і інша історія – це так само про показову страту в Маріуполі. Давайте почнемо з чи планується, чи чекаємо, чи що говорять розвіддані, можливе повторне вторгнення з боку Білорусі?
Ми повинні чітко розуміти тактику ворога. Вони постійно в тестовому режимі дивляться, де у нас умовно слабка ланка, і намагаються це використати. Те, що у нас 2,5 тисячі фронт кілометрів, із них 1300 – це активні бойові дії. Ви розумієте, що на такій відстані вкрай складно бути однаково сильним абсолютно на кожному сантиметрі цієї території. Тому росіяни використовують свою тактику, зрозуміло, і вишукують, де в нас слабке місце. Тобто, якщо там буде з їхньої точки зору слабке місце, то ймовірність, звісно, існує, тому що вони так воюють. Але будь-які прогнози, от такі 100-відсоткові, там буде, не буде, вони є некоректними. Чому? Тому що навіть коли у нас є інформація, що з того боку, приміром, там буде там чи напад, чи якісь провокації, звісно, що ми вживаємо всіх заходів, щоб цього не було, і розраховуємо, що це спрацює.
Угу.
Тому це некоректно передбачати, буде чи не буде. Запобігаємо, протидіємо, намагаємося робити, щоб цього не було.
Так, з цим трошечки розібралися. Коротше кажучи, північ країни, вона готова до ймовірного такого вторгнення.
Ну, ми розглядаємо всі сценарії, готуємося до них.
Це найголовніше. Да. Це важливо розуміти, знати. Ще одне важливе питання, яке Людмила зачепила, це азовці, показове можливе судилище над нашими захисниками Маріуполі, ці от майданчики, які воно влаштовує для того, щоб це показати, ну, перш за все, своїм, що бачите, що ми тут виробляємо. Президент України Володимир Зеленський сказав, що не дай Боже, щось подібне станеться з нашими захисниками, українцями, співвітчизниками, співвітчизницями, захисниками. Навіть натяків на переговори Росія може не розраховувати.
Угу. Ну, от це дуже сильна наша державницька позиція.
Угу.
Ми повинні перше розуміти, що на фронті на сьогодні всі сили безпеки і оборони воюють, і в тому числі Азовсталь захищали представники практично всіх силових відомств.
Угу.
У нас там були і прикордонники, і Нацгвардія, і Збройні сили. Да? І там, до речі, із Збройних сил ще була територіальна оборона Маріупольська. І, на жаль, от представники всіх цих підрозділів є на сьогодні, в тому числі і якісь з них в полоні, да? Хтось там був звільнений. Значить, які у нас є результати? Після того, як був здійснений оцей порятунок життя людей, тому що там виходу ніякого не було, або просто б їх там забомбили всіх, або такий шанс, який, до речі, представники Азову брали участь у цих перемовинах, і Це в тому числі їхня позиція, саме такий спосіб
Угу.
Угу.
рятувати життя. Вже 144 людини з тих пір повернулося в результаті перемовин, тобто врятовано 144 життя, з них 95, якщо не помиляюсь, чи може трошки більше, це представники саме полку Азов. На сьогодні дійсно залишаються люди в полоні, і на сьогодні українська держава свого боку робить абсолютно все, от повірте, все, що тільки можна для того, щоб цих людей звільнити, але ми повинні розуміти, як діє наш ворог. Він використовує це як інструмент тиску, шантажу, як частину своєї ідеології, <clears throat> розрахованої на внутрішнього споживача.
Угу.
От.
І <clears throat> Україна на сьогодні виконала всі вимоги Женевських конвенцій щодо вимог до утримання полонених. У нас створені всі ці органи, що повинні бути, там Національне інформаційне бюро, у нас спеціальний штаб, який обміном займається. Одним словом, ми з свого боку зробили все. Ворог наш, звісно, нічого не зробив, і ми на сьогодні навіть не маємо інформації, скільки людей загинуло в тій же Оленівці і взагалі хто там загинув.
Угу.
У нас достеменних даних росіяни ці дані закрили і не дають. А на сьогодні ми контактуємо з родичами полонених, і сьогодні ми фактично разом, держава і наші люди, це абсолютно невіддільні речі. Я регулярно беру участь в таких зустрічах.
Про що ви просять вони вас?
От нещодавно, да, представники ГУРу, це ті, що якраз займаються обмінами, з ними говорили.
Угу.
Я була від Міністерства оборони і представники Офісу президента. Родичі, звісно, їх декілька тисяч, з усіма фізично це неможливо зустрітись, ну, але по мірі можливості. Родичі просять, щоб ми передали іншим родичам, які знаходяться в такій самій скрутній ситуації, щоб вони не видавали персональні дані своїх родичів, які в полоні, росіянам. Тому що
Чому?
Угу.
росіяни виходять на зв'язок з нашими родичами полонених, які знаходяться в складному емоційному стані, тиснуть, шантажують, обдурюють, виманюють персональні дані, використовують їх потім і навіть видурюють гроші.
Тероризують?
Угу.
Хтось видурює їх на утримання, тому що люди отримують тут виплати соціальні за свого родича, який знаходиться в полоні, якщо це військовослужбовець.
Угу.
Видурюють гроші якісь шахраї, нібито за звільнення.
Угу.
Отут треба розуміти, що ви маєте комунікувати безпечно тільки з представниками держави і інформацію давати тільки представникам держави.
Це ключове. Спасибі вам велике, ще купа тем.
Дякуємо.
Завжди раді вітати вас в студії «Сніданку». В День прапора України і найголовніші меседжі ми почули сьогодні від заступниці міністра оборони пані Ганни Маляр.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.